Збір продовжується, і зараз ми пішли трошки ризикнули. У нас є чотири-п'ять тижнів, і ми попробували його замовити за кордону. Подзвонили люди, які мають можливості, і ми маємо надію на те, що він там не буде затриманий на два-три місяці, а йти він буде чотири-п'ять тижнів. І навіть закупили його самі, повірили нам, що ми його заберемо, так що у нас роботи дуже багато.
За скільки часу вдалося зібрати коштів на перший Мавік, і де він зараз знаходиться, і чи отримали вже його хлопці?
Ми його зібрали десь приблизно за чотири тижні, десь, може, плюс-мінус. Хлопці Мавік отримали. Я вчора отримала повідомлення, я вам його зараз теж передам. Звичайно, ви знаєте, це, напевно, я не знаю, напевно, ми от народилися, щоб це робити, знаєте, от кожному своє, як то говориться. Це настільки хвилююче, це, знаєте, навіть важко висловити словами свої емоції, ці почуття, коли ти допомагаєш людям і ти, ти розумієш, що це потрібно там не просто так, тому що комусь щось захотілося, а це потрібно для того, щоб зберегти життя. І це дуже хвилююче, дуже. І нам треба працювати над цим.
Знаємо, що цей Мавік пішов нашим южненським захисникам, які у звичайному мирному житті працювали на комунальних підприємствах.
Так, так, так. Це наші, це наші електрики, це наші сантехніки, це наші люди з екосервісу, які нам допомагали так, що ми навіть їх не бачили. Зато нам було комфортно, у нас була вода, у нас було тепло, у нас все було чисто прибрано, розумієте? А зараз в цій ситуації виявилося так, що я не буду говорити, як, вони нам дуже потрібні, ми всі переживаємо і ми допомагаємо чим можемо. Я навіть не очікувала, що ми зможемо це зробити. Я не кажу, я це зможу зробити, тому що, тому що це не я, мені допомагають дуже багато людей, я їм вдячна. Перепости роблять, телефонують своїм друзям, просять, допомагають. Тобто, ну, багато-багато дуже роботи проводиться. Це не я одна. І Я дуже, напевно, вдячна Богові, що я зустріла зараз людей, яких, з яких я не зустрічала раніше, <laughs> знаєте. І от в цій ситуації ми зібрали ці кошти, ми це все купили, ми відправили його туди, хлопці вже отримали. І ми зараз чекаємо прапор, вони нам підпишуть прапор, ми його занесемо в наш музей, а ми працюємо далі. Нам треба на другий мавік збирати, а там уже далі буде видно, от, що робити і як себе вести.
Е, На якому напрямку зараз вони знаходяться?
Це Луганський напрямок. Зараз вже вони там трошки змінили свої, свої, свою дислокацію. Ну, це Луганський напрямок.
Мгм. Е, Хто найбільше долучається е, до збору? Це прості мешканці, чи, можливо, це хтось за кордону е, робить е, перерахування коштів? І е, багато хто соромиться там е, перекинути п'ятдесят гривень чи двадцять гривень, що ну, це надто маленька сума.
От з таких надто маленьких сум і складається все. Тому що коли багато людей, хай буде це маленьке, хай буде це одна гривня, але воно буде. І знаєте, як колись сказали, копійка рубль береже. От зараз гривня береже наш величезний донат і той самий дрон, який потрібен для хлопців. А люди настільки різні, є багато, які просять не називати їх. Які прос... ну, ну я не можу сказати, що, от, наприклад, хтось там кинув і кричить, це я, це я, це я. Ні, просто приходять донати просто за якимось там номером, чи телефону, чи якийсь там номер. Приходять донати від когось. Ну, напевно, це залежить від е, самого монобанку, як там все фіксується, я не розумію. Але так, знаєте, от я там, от я там зараз бігти, кричати, ні, такого немає. Донати є різні, і великі, і маленькі, і ми за всі дуже вдячні. І з цих донатів склалася ця сума. Бо якби не ці донати, ми не знали б, що робити. Коли е, м, тільки об'явила тоді цей збір, якось це все імпульсивно сталося, якось так я не змогла переступити через себе. І тільки на наступний день я подумала, боже, що ж я роблю? І я ж, напевно, цього не виконую, я комусь пообіцяла і... і... Ні, Бог я на світі. Емоції переповнюють. Я вчора, коли отримала відео, я просто от плакала. Знаєте, от сижу, ну я там не ридала, <laughs> сльози течуть від тієї радості, що ти можеш допомогти, що ти тут не, напевно, на цьому світі не просто так, і що ти не зря сюди прийшов, знаєте, це дуже важливо. Я розумію, що нам прийдеться ще не один його збирати. Зараз... Ну, це вже, напевно, не я говорю, а коли дивишся новини, виступи військових, війна переходить в якусь таку позиційну стадію, і дронів набагато більше у росіян, ніж у нас, і це дуже складно. І нам треба допомагати у всьому, всьому, чому ми тільки можемо. І треба допомагати до кінця, інакше, інакше Буде те ж саме, що з Херсоном, що з Маріуполем. От, і просто одне, ми настільки тут себе вільно почуваємо, ми так собі живемо, нам так добре, знаєте, у нас якісь там, ем, ми думаємо зовсім, зовсім про інше, ми того всього не бачимо, що бачили люди, що бачили діти, що бачили військові, які, визволяючи Херсон, попадали в катівні дитячі. Це я вам розказую, тому що я це чула від військового, як, як розказували. Це просто страшно. А ми, а ми себе тут, у нас все добре.
А? Ну, зараз тебе Андрій звуть, так? Підійди, будь ласка, якщо, якщо можеш, підійди сюди. А от, е, хоча це не тобі, е, от, е, це, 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 так.
Зарано, зарано.
А от, але оце буде тобі. Це буде тобі. Е, іди сюди. Е, цю е, пляшку е, виграв е, той, хто е, зробив найбільший донат на дрони для З С У. Написати ось тут. І написати, і написати тут за перемогу. Угу. Я поставлю таке типу сердечко. І е, далі ви з цією пляшкою шампанського будете робити що завгодно, що захочете. Але вона фактично буде е, така підписана, унікальна вже сама по собі, тому що це Артемівське, і е, такого вже більше не буде.
Дякуємо.
Е, але ще й підписана, тому що це за найбільший донат.
Дуже дякуємо. Це вам дякую.
Да, ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо. Дуже дякуємо.
Дуже вам дякуємо. Да. І хлопці Так, ми передаємо вам.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо вам. Дякуємо всій громаді, всім жителям громади, які підтримують нас, і просимо, користуючись змогою, просимо підтримати на зараз дівчинку Фролову Вероніку, ученицю четвертого, четвертої школи сьомого Б класу. Їй необхідна операція. І от ми ну, так бажали, хотіли, щоб цю бутилку шампанського виставити на аукціон і всі гроші теж направити на операцію цій дівчині.
Ви теж долучилися до збору, ви надали лот, і е, чому саме таки вирішили е, надати лот, і е, скільки вдалося зібрати, і скільки часу тривав цей розіграш?
Я на початку повномасштабного вторгнення, так вийшло, купила пляшку ігристого Артемівського. На той момент, звісно, що не було відомо, яка доля буде цього заводу.
Але так вийшло, що з того періоду часу вона не лежала в мене в холодильнику і, ну, і лежала собі. А коли Вікторія звернулася відносно того, аби допомогти зі збором коштів на два мавіка, то я вирішила, що ну, саме час її цю пляшку, щоб ця пляшка була направлена на те, аби наближати нашу перемогу. І е, тому було прийнято рішення, хто зробить найбільший донат, той і отримає цю пляшку ігристого. Е, були кілька великих, досить великих е, внесків, е, було десять тисяч гривень, було навіть дев'ятнадцять тисяч гривень і одинадцять п'ятсот – це саме той внесок, який зробив Андрій. Ті, хто зробили внесок дев'ятнадцять тисяч, вони не в Южному, ну і сказали, що для них не принципово. А от, тому вирішили, що пляшка дістанеться саме Андрію. Ну і що позитивного в цьому всьому, це те, що вдалося за короткий період часу зібрати на один мавік. І це настільки було вчасно, що ну, от буквально сума необхідна зібралася, і Вікторії зателефонували бійці з передової і сказали, що нам терміново потрібен дрон, хоча б один. І вона буквально за кілька днів знайшла в Одесі недалеко, знайшла той магазин, який продає, вона туди з'їздила, вона заплатила, були певні там обмеження щодо зняття коштів, тому вона робила це в кілька днів, тому що Нацбанк встановив ліміти на, на зняття коштів, і через це ну, за кілька днів вона отримала ці кошти і віднесла, купила, і це, ну, це було дуже приємно, особливо коли вже прийшло відео з передової. Андрію ми вручили насправді цукерки, тому що коли ми туди прийшли вручати пляшку шампанського, я бачу двоє ну, маленьких неповнолітніх хлопчика, які грають на музичних інструментах, і я зателефонувала Вікторії і кажу, що це ну, якось нелогічно, краще вже цукерки, ніж пляшку шампанського. А бабуся і дідусь хлопців, вони вирішили, що вони дійсно неповнолітні, і через це продовжити збір на цю пляшку, виставити її на аукціон. Там є унікальний підпис, там написано «За перемогу», Віка там написала своєю рукою на етикетці, тому вона буде відрізнятися від решти подібних пляшок. І зараз ця пляшка, наскільки я розумію, вона продовжує свою місію збору коштів На добрі справи. Зараз хлопці збирають гроші, ну і четверта школа збирає гроші для Вероніки, учениці четвертої школи, яка потребує цих коштів через те, що їй потрібно терміново зробити операцію. Тому я насправді дуже рада і такому висновку, тому що ем, всі, хто донатить, зрозуміло, що вони роблять це не заради е, пляшки Артемівського, не дивлячись на те, що е, на сьогоднішній день це дійсно ну, легендарна історія, і вже такого е, ігристого вина не буде вже ніколи, тому що Бахмут сьогодні е, під окупацією, і після звільнення, навіть коли буде відновлений цей завод, це вже буде інше. Я думаю, навіть інша назва буде, і Артемівського вже не буде. А от, але ті люди, які долучаються, вони це роблять, звісно, не заради якогось призу. Вони це роблять тому, що вони допомагають армії. І за це їм дуже велика подяка. А сам, сама така акція, вона для того, щоб привернути увагу суспільства на те, що збір, наприклад, на дрони, ті самі, він ще не завершився. От зараз триває збір на другий дрон. І е, треба розуміти, що ці мавіки – це взагалі розхідний матеріал, тому що е, ворог, е, він і глушить мавіки, і збиває. Ну, тобто часто у мавіка там дорога в один кінець, вони там вилітають і можуть навіть не повернутися, і це теж треба враховувати. А такі засоби, е, вони дуже необхідні. От розвідрота, яка, е, до якої поїхали, ну, на яку збирають зараз кошти для дронів, вона потребує цих очей, щоб вони не ходили самі, не проводили розвідку саме, ну, фізично, щоб вони мали нагоду, мали можливість проводити розвідку все ж таки такими засобами. Головне, щоб живі були.
Цього разу я передав одинадцять тисяч.
Чи довго треба збирати ось таку суму?
Е, ну, приблизно два дня. Здебільшого я приходжу сюди і грати, коли теплий день, е, і багато людей ходить.
Як от зараз збори відбуваються? Люди більше якось долучаються, відкликаються, ніж раніше, чи, чи якось так стабільно?
Е, люди трохи більше почали вже підтримувати мене. Е, ну, і, і багато хто кидає мені гроші.
Чи знаєш ти суму, яку тобі вдалося зібрати вже ось за цей рік, що ти тут знаходишся і граєш?
Е, сто п'ятдесят п'ять тисяч.
Молодець. Чи є в тебе зараз якась нова ціль, що ти хочеш зробити?
Е, ну, я би хотів, ну, у мене мрія така є, я би хотів подати руку президенту і нашому ну, Залужному і зіграти концерт на честь перемоги України.
А перший Мавік він зібрав дев'ятнадцять триста, ну, біля двадцяти тисяч, скажімо так. А цей раз він зібрав за один збір одинадцять триста дев'яносто. Ну і ось отримав подарунок такий. Але порадившись з хлопцями вдома, вони б хотіли виставити цей, це Артемівське на аукціон. Для того, щоб підтримати сьогодні у них збір для Фролової Вероніки. Ось з аукціону продати цю бутилку Артемівського і теж гроші направити дівчинці на операцію. Дякувати людям, вони постійно беруть участь, постійно долучаються. Ми безмежно вдячні громаді, жителям громади за це. В принципі, можливо, зараз активізувалося. Я не знаю, не можу пояснити, з чим це зв'язано, але так, є таке, що більше потрібно долучатися.
Вже тепер збирає гроші і молодшенький теж на скрипці грає.
Так. У Артема дуже велика мрія теж долучитися, теж окремо грати. У них один хоче сам грати, інший сам грати, і внесок такий особистий приносити. Так, є таке.
Андрій активно займається, ми часто бачимо його у школі мистецтв, він ходить на заняття і він серйозно цим займається, грою на акордеоні.
Так. Так, серйозно займається і навіть мріє е, далі продовжувати вже в дорослому житті займатися музикою. Ну і Артем теж займається і досить так серйозно, але йому тільки вісім років, тому ще все попереду.